Тернівська міська лікарня є важливим осередком охорони здоров'я, де щодня лікарі та медичний персонал допомагають одужати пацієнтам. Через наслідки війни кількість тих, хто звертається до закладу, збільшилась. Тому лікарня потребує додаткового оснащення та покращення умов перебування пацієнтів. Представники як обласної, так і місцевої рад не залишаються осторонь проблем. Депутат обласної ради Олексій Борисенко спільно із заступником міського голови Тернівки Вадимом Добровольським та депутатом міської ради Олегом Колесніком відвідали комунальне некомерційне підприємство Тернівська центральна міська лікарня. Під час зустрічі з представниками медичного обслуговування населення обговорили актуальні питання, а саме якість надання та розширення переліку медичних послуг. Особливу увагу приділили шляхам залучення додаткового фінансування та підтримки лікарень. Наразі деякий фронт робіт з модернізації медустанови вже зроблений. Там з'явилися перші дві палати після капремонту. Їх оснастили необхідним обладнанням. У просторих палатах встановили функціональні ліжка, спеціальні тумби-столики, кондиціонер, є зручна ванна кімната з душовою та бойлер.
Подивилися дві палати. Це одна палата в хірургічному відділенні, друга палата в терапевтичному відділенні, обладнана і санвузлом, обладнана і душовою кабінкою. Людина може і прийняти душ. Це вперше в нашій в лікарні, в терапевтично-хірургічному відділенню. І на цьому ми зупинятися не будемо, ми будемо рухатися в цьому напрямку і надалі. Ці всі роботи були виконані в двадцять четвертому році, в цьому році закінчили вже об'єкти. В цьому місяці вже люди будуть відвідувати ці нові палати. На ремонт цих приміщень були виділені кошти з місцевого бюджету у розмірі двох мільйонів гривень.
За гроші з міського бюджету зробили поточний ремонт і паліативного відділення Центральної міської лікарні. Поміняли вікна, двері, встановили пандус. В палатах тепло та є ліжка для маломобільних пацієнтів. Тут можна вилікувати не тільки тіло, а й душу. Є капличка, а у коридорах дбайливо розставлені квіти. Стіни прикрасили яскравими картинами. З нуля побудують у медзакладі і найпростіше укриття. Для цього додатково виділять кошти.
Е, Дивіться, вам зараз вам пока- покажу. Да? Це от об'єкт, е, е, це наше підвальне приміщення, в якому буде е, на цьому році виділені кошти два з половиною мільйона гривень для е, ремонту. Це у нас буде найпростіше укриття для наших пацієнтів і для нашого е, персоналу.
Олег Колесник, як ветеран російсько-української війни, розуміє важливість створення умов для кожного пацієнта. Тому, будучи депутатом міської ради, теж обіцяє всіляко підтримувати медичну спільноту Тернівки.
Був присутній на зустрічі обласного депутата е, з лікарями. Е, Були обговорені е, нагальні питання. Я, як е, депутат місцевої ради, е, буду намагатися сприяти вирішенню цих питань.
Ремонт та оснащення лікарні необхідним – це інвестиція в здоров'я громади. Сучасне обладнання, чисті, просторі палати та комфортні умови не тільки пришвидшують одужання пацієнтів, а й підвищують ефективність роботи медперсоналу. Далі буде.